Я нарешті в цьому році купила собі цю манхву. Взагалі, в мене не так багато манхв, і ця лежала, мабуть, десь рік в моєму вішлисті, і я все думала, чи хочу я купити, чи не хочу. Але все ж таки я вирішила. Взагалі я хотіла третій том, але по ітогу я взяла четвертий, тому що я подивилася, які там глави, і мені вони сподобалися більше. Там мої улюблені моменти, одні з улюблених моментів, тому я захотіла купити саме цей том. І я такий самий купила своїй подружці, бо вона так само читала цю мангу, і ми зараз з нею дивимося аніме, яке виходить, і просто в захваті. Тому я вирішила теж їй подарувати цей томик, плюс ще до цього тут йдуть такі карточки. Це просто один з улюбленіших моїх персонажів. Я обожнюю оцей стиль в манхві. Темна тема – це моє улюблене. Взагалі, у мене є 4 томи манги, які я купляла декілька років тому, і дещо я купляла із серії мені дуже хотілося, я пошукала в якихось інтернет-магазинах. Мені здається, я навіть в інстаграмі замовляла, і тільки одну мангу я купляла в каравані у нас. Це «Атака титанів». Але, по-перше, мені здається, це видавництво країни-терористки, а по-друге, мені здається, інші взагалі піратські. Тому що я, десь, мабуть, місяць-два тому знайшла відео чи пост, де публікували, як розрізнити, це піратська манга чи ліцензійна. І типу я така, опа! А я то раніше за це не шарила, і взагалі воно все у нас російською. Тому у мене перша українська манхва в моїй колекції. Я хочу згодом замінити те, що у мене є, на українську ліцензію. Я знаю, що виходять токійські месники, здається, від нашої ідеї, тому я буду чекати, коли у них з'явиться 13-й том, і я його замовлю, тому що це моє просто улюблене. Там Новий рік, Там у них все добре. Ну, якщо тільки не згадувати моменти 30 жовтня, чи точніше 31-го, я не пам'ятаю точно, ну ладно. Тут прикольні розвороти, і що мені ще подобається, там є розворот з Майки на Філіппінах. Не те, щоб мені подобався цей момент, але мені подобається, як він там виглядає. Тому я хочу саме цей том. І я дуже-дуже сильно хочу том Атаки титанів, там, де Леві, вибір без жалю. Я просто чекаю, будь ласка, зробіть ліцензійну мангу «Вибір без жалю». Я просто дуже сильно хочу. Я обожнюю. Я передивлялася декілька разів серії. Я читала мангу. Я обожнюю. Будь ласка, зробіть переклад офіційний. І ще я хочу один том «Людини бензопили», який у мене є, але в українському перекладі, і «Магічну битву». У мене є одна біда під назвою «Моя шафа», тому що в ній твориться просто безлад. Скільки б разів я не перебирала, то все одно з'являється хаос. Наскільки б я не намагалася цю кімнату тримати в порядку, ну, типу, вона вся в порядку, окрім шафи. В шафі завжди якась діч відбувається. Бо я туди пхаю все, тому треба з цим щось робити і розібрати. Бо у мене тут взагалі все по поличкам, типу, оця була більш-менш нормальна, поки я не почала її грузити коробочками і всяке інше. Тут взагалі мають бути творчі матеріали, те, що я роблю, те, що я хочу зробити. До речі, треба просто це зробити і цьому дати місце. Це мало бути пусте, типу щось, що я маю використати і позбутися. Але я поки що тут тримаю подаруночок для подружки однієї. У мене ще деякі подаруночки тут знаходяться, бо скоро дні народження починаються, і я в тому році дещо докупляла. Але не всім подружкам я ще придумала, що дарувати. В цьому біда. І в мене взагалі пустує та полиця. Треба щось зробити з нею. Ну, типу, тому мені треба знову це організувати якось. Я не знаю, як саме. Але у мене прийшла думка, що я хочу сховати новорічні ялинкові прикраси в цю шафу, тому що в коморі у нас немає місця. Коробка з масажером. І, типу, у мене ще є тут масажер, і вони обидва зламані. Ну, типу, це я розумію, бо я його задешево брала. Що з цим робити? Якщо хтось знає, як, куди позбутися від зламаних масажерів, будь ласка, напишіть, бо я не знаю, що робити, і мені якось, типу, не по собі, що я просто викину, типу, а може я неправильно роблю, треба, можливо, якось його переробити чи кудись здати. А я просто не шарю за це. І ще в мене тут коробка для челенджу на рік.
Позбутися 486 речей. По суті, у мене можна поділити те, що зараз в коробці, на декілька категорій. Одна з категорій – це одяг, деякі старі речі, які мені вже просто набридли і або вони мені незручні. І я хочу позбутися. Друге, ну це не те, щоб друга категорія, але оцей стаканчик, боже, декілька років тому назад, ну які декілька, 10 років тому назад в Ютубі було дуже популярно. В американському Ютубі оцей Mason Jars, щось типу того, і мені так хотілося, але у нас такого нічого не продавалося. Я така, ну окей. І коли ми були на Кіпрі, я побачила такий стаканчик, він не скляний, що шкода. І я тоді його купила. Я користувалася цим реально декілька років, мені дуже подобалося, я типу якісь коктейльчики собі робила, щось типу такого. Але зараз мені це не актуально. Я цим не користуюся вже, мабуть, роки 3, якщо не більше. Воно просто стоїть, воно стояло у моїх батьків, тепер стоїть у мене, і я цим не користуюся, тому... Друга категорія – це всякі косметичні товари, щось завершилося, щось, походу, пропало, тому що з'явився запах, щось я довикористала нарешті, чому я дуже рада. Алілуя. Третя категорія – це, я хотіла сказати, папелерія. Катю, це називається канцтовари. Дещо я нарешті довикористала, воно вже засохло, тому можна позбутися. І наступне – це всякі прикраси. І не тільки прикраси, у мене є навушники, які вже стали липкими від чогось, не знаю від чого. Але я ними не користуюся, треба від них теж позбутися. Я не знаю, як від них позбутися. Насправді, куди їх здати, куди, що з ними робити. Я не шарю, як позбуватися правильно від техніки. Ще в мене були різні кульчики. Оця каблучка. Я не знаю, цій каблучці я її ще в школі купляла. І я вже не знаю, скільки років, ну, років 5, якщо не більше, ні разу не користувалася. Ні, здається, навіть більше. Чого? Більше 7 років, 100%. Я принесла просто коробку з прикрасами. І навіть не піднімаючи її, я бачу, що я прорахувалася, і вона туди не влізе. Тому мені треба розібрати те, що внизу.